Таню, як ваше життя змінилося з моменту 24 лютого 2022 року?
Доброго дня. Спочатку в березні мій хлопець вивіз мене та сина, і ми почали тут жити. В березні ми приїхали, в квітні вже будинку мого не було. Залишились, ну, там сарай. <coughs> Потім я почала, ну, щоб не дуже розстраюватися, почала в'язати. Я вміла в'язати ще з дитинства, років з 15, мене батьки навчили. Батько робив шерсть, вони стригли овець, батько на веретені плів нитки. І ми в'язали в дитинстві, щоб піти погуляти. Мама казала, зв'яжеш трішки і підеш гуляти. Це був такий поштовх. І я почала в'язати.
Це ще до війни, так?
Це, ну так, я вміла вже до війни в'язати, а тут я з дитиною вдвох, мій чоловік мій військовий, ми розписалися в вересні того року. Він приїхав, ми розписалися, і він знову поїхав нас захищати. І ну ось, в'яжу. Дитина в другому класі, тому онлайн, і щоб не нудьгувати, я в'яжу.
А чому саме Кременчук обрали?
Мій чоловік тут служить, тут в нього пункт постійної дислокації, так, і він сам з Сумської області, але він тут.
Мгм. Зрозуміло.
І він нас сюди відправив, але ви знаєте, дуже складний був виїзд, мости були зруйновані, і ми за такі великі гроші виїжджали, і нас волонтери приймали. Навіть волонтер, чоловік нас поселив в Дніпрі, тому що ми не встигали сюди, ми десь близько 10 годин виїжджали.
Мгм.
З Лиману до Дніпра це дуже довго. І нас поселили, нам дали поїсти. На наступний день нас відвезли на автобуси, ми доїхали вже сюди.
Мгм. Мгм.
Чоловіка тут, він знімав квартиру, і в нього тут були, ну, можна де було пожити.
Мгм. Мгм. Зрозуміло. А я так зрозуміла, що туди вже повертатися ви не будете. Чи?
Ви знаєте, ми їздили, чоловік нас возив, але
Мгм. Ну, як бачили з новин, що там сарай залишився, так?
немає.
Ну, залишився тільки сарай, так?
Вибачте. Так, там, ні, там фундамент залишився, ви знаєте, і все, більше немає, взагалі немає.
А, ну, домівки вже немає.
Ми не думали, що ми настільки довго виїжджали, і там взагалі нічого немає.
Мгм.
Туди був прямий до сусідів, і ну, у нас все згоріло. Місто було вже в окупації, тому ніхто
Мгм. Мгм.
нічим не мог загасити, ДСНС не працювало там.